Ну це Київ. І от така дорога. Це взагалі жах, 30 кілометрів. Якщо ти на Порші, значить ти можеш так паркуватися. Ну тут непонятно, непонятно, але зараз розберемося. І вже по традиції перекус таксіста. Затори, безкінечні дороги, неадекватні водії та височенні ціни на таксі. Все це одні з найпопулярніших міфів про таксування в великому місті. Але сьогодні ми спробуємо спростувати або підтвердити ці всі міфи. Чи насправді так важко таксувати в Києві? Особливо для людини, яка вперше буде сидіти за кермом авто в великому місті. Ну і звісно, найголовніша наша ціль – дізнатися, скільки заробляє таксист у Києві. Поїхали! Найпершим ділом нам потрібно було знайти авто, на якому можна буде комфортно та економно таксувати в Києві. Ну і звісно, з цим запитом ми звернулись до OLX, де знайшли ось такий варіант і відразу поїхали на нього дивитись. Peugeot 301 2020 року випуску на газу. Я думаю, непоганий варіант, щоб добряче заробити в Києві. Вартість авто 1500 гривень на добу, плюс 8 тисяч гривень ми залишили як завдаток. Так, ну що, тільки що ми забрали авто, як ви бачили по попередніх кадрах. Зараз зроблю такий невеличкий огляд. Єдине трішки нюансик, що вона грязна, її потрібно помити, тому ми вже приїхали на мийку. І серед ось таких автівочок ми маємо, вгадайте що, барабан дріб. Ось таке от Peugeot. Така ось машинка. В принципі, як для таксі, дуже навіть непогано. Так, помили. Ну, в процесі миття авто. Зараз помиємо і буде топчик, можна вже буде виїжджати. Ну і куди ж без курйозних ситуацій, як тільки я сів за кермо. Така прикольна парковка. Якщо ти на Порші, значить ти можеш так паркуватися. Ну тут я ніяк не пройду, ніякого номера, нічого. До кінця дня я адаптувався до авто, а вже з наступного ранку почався повноцінний робочий день. Всім привіт! Тут трішки така несподіванка сталася, тому що на вулиці випав сніг. Машина вся в снігу. Ну, це неочікувано, тому що не було снігу, і ось він є, як того кажеться. Тому зараз будемо прогрівати машину, будемо відчищати від снігу. Так, а дверка. Ух-ух-ух. Так, ну що, в принципі, авто вже прогріто майже. Ми заходимо Bolt Drive, підключаємось швиденько. Все, поїхали. Ми шукаємо замовлення, наше перше замовлення в Києві. Не знаю, яке воно буде. Може бути різне, може бути цікаве, може бути не цікаве. Все, ми підключились з обох додатків і починаємо очікувати. Так, я очікував тільки що замовлення, вони все не приходили, думав, можливо, щось не так. Але зрозумів, що в мене місто стоїть Хмельницький стояло, зараз вже стоїть Київ. Я написав службу підтримки, і вони швиденько вирішили це запитання, тому Uklon респект.
І що ви думаєте, відразу отримав ось замовлення і вже готовий на нього їхати. Дивимось, куди нам їхати. Ну що можу сказати, дуже радий, тому що перше наше замовлення виконано, 198 гривень на балансі. І клієнт задоволений, я також задоволений, тому що неймовірно довго чекав, коли ми виконаємо перше замовлення і розпочнемо ось це відео з хорошенького такого замовлення. Тому чекаємо наступне. Так, зараз приїхали на заправочку, потрібно трішки підзаправитись і можна далі вирушати таксувати. Так, наступне замовлення. Ми заправились, все добре, зараз швиденько їдемо і будемо забирати нашого клієнта. Він, до речі, написав, що буде біля шлагбауму. Тому їдемо і не марнуємо час. Так, дівчина з чемоданом, допомогли їй та завершуємо замовлення 114 гривень на карту. В цілому мені поки дуже подобається. Їздимо ми по ось трішки віддаленим районам від центру. Можливо, зараз якесь замовлення візьмемо і в центр. Але я думаю, чи є сенс взагалі туди їхати, який там зараз трафік. В принципі, субота, але цікаво, цікаво. Так, і відразу ще одне замовлення, вже їдемо за ним. Їхати, в принципі, недалеко, поки стою на червоному, а ні, вже не стою. Так, 187 гривень замовлення, 200 гривень виходить, що 13 гривень на чай. А ось наше замовлення в центр. Шоста Руставелі, це до Палацу спорту. 300 гривень замовлення. Ви вже бачили варіанти, як можна заробити на таксуванні та яким боком це може вилізти або не вилізти. Але я ще досі не розповідав, як можна економити на дуже простих, але дуже важливих речах. Але мої нові побратимчики, компанія Polis.ua пропонує ексклюзивні умови для моїх глядачів. А за промокодом HUB ви отримаєте знижку до 30% на страхування автоцивілки. До речі, ви бачили, скільки вона зараз коштує? А також страхування зеленої карти, туристичного страхування, страхування майна і навіть страхування від шахедів та ракет. А також я вам рекомендую підписатись на Telegram-канал Polis.ua, детально слідкувати за їхніми акціями, тому що їх дуже багато, та вигравати круті та корисні призи. Посилання на Polis.ua буде в описі під відео. Polis.ua – це дійсно найкращий пошукатор страхування для людей, які цінують свої кошти та час. Ну що? Ось ми вже в центрі.
Через 200 метрів поверніть праворуч на вулицю Саксаганського.
Ось Олімпійський, Київ у всій красі. Доїхали, виконали доволі немаленьке замовлення. І зараз спокійною душею покатаємося, поїздимо по центру.
Поверніть праворуч на вулицю Саксаганського.
Не знаю, наскільки це цікава ідея, але неможливо знімати відео про Київ, не таксуючи в центрі, тому що тоді вся суть самої затії не дуже, тому що окраїни Києва нічим не відрізняються від обласних центрів інших.
Але ось вся різниця маленьких міст і Києва. Просто подивіться, 6 смуг, і нам потрібна сама-сама крайня. Ось, зараз будемо якось перелаштовуватись. Так як вночі випав сніг, деякі дороги були нерозчищеними та слизькими. Надіюсь, наша машинка нас не підведе. Ну що, шановні, ми в Києві і ми на лівому березі. Так, було таке замовлення. Доволі хороша ціна, 250 гривень. В принципі, мені було цікаво поїхати, також подивитися. І зараз відразу взяв замовлення на правий берег, тому нема проблем. Вертаємось, 350 гривень, поїхали. Так, поки чекаємо тут клієнта, дуже приємна новина. 35 гривень мені прилетіло на картку від, відповідно, попереднього райдера. І це дуже круто, тому можна сказати, що на лівий берег їхав не дарма. І за 300 гривень, в принципі, непогано. Так, трішки не туди мене завів навігатор, це потрібно до будинку, а мене завело на якусь парковку. Але я думаю, зараз тут зможемо спокійненько так розвернутися. Єдиний нюанс, що справді, що погода трішечки підводить в плані не снігу, а саме голольоду і замерзшої дороги, тому що виїжджати в деякі двори, де дуже слизько, взагалі неприємно, машина не слухається, ось, включаються всі можливі режими стабілізації, але це не завжди допомагає. У мене тут замовлення в Бровари за 600 гривень, звісно, прикольно, але, на жаль, ні. Ми сьогодні знімаємо таксування в Києві, а не в Броварах. Ще краще замовлення на Троєщину. Це взагалі жах, 30 кілометрів. Вибачте, ні.
Алло, добрий день. А ви де? Чекайте біля шлагбауму, я зараз вийду.
Добрий день. Окей, добре. Зараз я вже під'їжджаю.
Біля Олімеда, там біля шлагбаума першого.
Окей. Ось клієнт набрав, а це значить, що у нас нове замовлення, по яке ми вже їдемо. До речі, я хотів поїхати поїсти, тому що вже майже друга. Я ще зранку нічого толком не їв, тому якраз поїздка у нас в ту сторону, де я зможу нормально поїсти. Дівчина дуже поспішала на автобус, я її привіз, вона побігла. Їхав як можна швидше, але все в межах дозволеного. Ось, щоб це було безпечно, найголовніше, тому що це найголовніший пріоритет будь-якого таксиста – їхати безпечно і, звісно, не порушувати правила. Так, припаркувався я ось тут на ВДНХ біля зимової країни. І зараз піду, напевно, в пузату хату та трішки перекушу. І вже по традиції перекус таксиста. Да, шкода, звісно, що немає омивайки, тому що вікна Грязниця дуже сильно. І зараз протерли. Як вам такі лайфхаки? Так, ну що, ми вже поїли, машину підготували, прогоріли, і зараз я вже взяв ось замовлення. Не знаю в яку сторону <laughs> навіть. Просто побачив прикольне замовлення, розрахунок готівкою, 4 кілометри, в принципі, їхати, і подача 1,2 кілометри. Щоб не стояти, чому б ні, чому б ні. Так, ну на перший погляд і не скажеш, так, що ось там багатоповерхівки, головні дороги Києва, а тут просто такі будиночки. Ну це Київ. І от така дорога. Так, у нас тут нове замовлення біля Нової Англії ЖК.
Поверніть ліворуч.
Їхати ось туди, де я вам вже показував. В принципі, недалеко, єдине, що зараз подивимось, яка тут дорога. Подивіться, оце такі дороги в Києві. Ну, я в шокі. Ну, це ніби я їду десь на окраїнах Хмельницького, не знаю. Так, завіз тільки що одне замовлення, і зараз у нас відразу друге, подача 600 метрів. Ось, все супер. Їхати потрібно буде в сторону Солом'янського району. Там я ще не був, потрібно побувати, потрібно закрити всі райони Києва. Так, привіз я клієнта, доставив все добре. Єдине, що один маленький нюанс, це те, що в додатку з'явилося якесь обмеження в роботі. Ось, цікаво, що це, недостатньо коштів на балансі. Ага, тобто, якщо ми поповнимо зараз баланс, у нас має все працювати. Ну, давайте поповнимо на 200 гривень, я не знаю. Так, тут у нас наступне замовлення, але є один нюансик. Це перевезення тварини. Маленька собака 8 кілограм. Цікаво, наскільки це маленька собака, і загалом цікаво, як це все буде виглядати. Ну, давайте перевіримо.
Розверніться. Потім поверніть.
Так, людини з собакою не бачу, тому зараз наберу, тому що вже безкоштовний час очікування пройшов. Алло, доброго дня, це таксі. Скажіть, де вас?
Да, здравствуйте.
Де ви є?
Смотрите, это вот по <clears throat> улице Богдана Гаврилишина возле остановки. Я тут жду уже вас.
Все, окей, зараз я розвернусь тоді.
Угу.
Непонятно, непонятно, але зараз розберемося. Жіночка з собачкою пішла. Ми отримали свої 150 гривень. І довольні їдемо за наступним замовленням, яке вже, до речі, ось випало. Скажу так, що вже темніє, вже темно, машин з'являється все більше на дорогах, тому це цікаво. Так, тільки виконав одне замовлення, відразу падає інше, навіть не встигаю вибирати. Ось обов'язкове замовлення. Відразу ж тут, ну, нікуди не потрібно навіть їхати. Я зараз хочу розвіяти такий міф і таку популярну фразу, як в Києві водити страшно, в Києві дуже незрозуміло, все дуже важко і так далі. Насправді це не так, тому що нічого тут важкого немає, водиш як завжди, нічого.
Щодете 10 хвилин.
Ось, я хотів сказати, що тут нічого важкого немає, якщо ти вмієш...
Я хочу сказати, що тут нічого важкого немає, якщо ти вмієш водити. Я не хочу сказати, що я там супер якийсь водій, у мене невеликий досвід, їздив тільки в невеликих містах, приїхав в Київ, нормально себе відчуваю, тим паче зараз є навігатори і це не є проблемою. Так, заглушу трішки мотор, вийду з машини. Ой. О, це взагалі жесть, я просто ніг не відчуваю. У мене ніби ноги не мої. Насправді отак цілий день важко сидіти, натискати педалі, ще весь час нога на щепленні, тому що коробка все-таки механіка, а зупиняти світлофори, затори і так далі, це все трішки довго, тому ніжка трішки болить. Так, але на вулиці холодно, тому довго не постоїмо. Ось буквально трішки розходити ноги і сідаємо в машинку і далі їдемо. Зараз сиджу, очікую замовлення, і стало цікаво звернутися до киян, до тих, хто таксував в Києві або таксує зараз. Можливо, дасте якісь поради, в яких районах, в який час краще тестувати. Напишіть в коментарях, тому що я не знаю абсолютно нічого. Я беру замовлення з правого берега, їду на лівий, з лівого на правий, катаюся в всіх районах, в будь-які години, тобто... Ну, сьогодні зрозуміло, це для експерименту більше, а загалом, в які години краще таксувати, коли краще взяти паузу. Напишіть це все в коментарях, я думаю, багатьом буде дуже і дуже цікаво. Нарешті нове замовлення. Я думав, вже все, вже відео закінчується і не буде більше замовлень. Хоча, здавалось би, чому б і ні. Ось, але замовлення є, вже, звісно, вечір, вже темно, але люди ще катаються, тому катаємось і заробляємо кошти.
Алло?
Алло, доброго вечора, це таксі.
Так, добре, я вже виходжу, от зараз буквально 2 хвилини.
Все, очікую вас. Там, напевно, якесь свято було, тому що чую на задньому фоні якась дуже-дуже така крутий двіж. Так, швиденько, швиденько.
Добрий вечір.
Доброго вечора. Так, ми тут порушуємо і порушуємо доволі сильно. Тому вже телефоную до райдера. Алло?
Алло, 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 ви де?
Доброго вечора. Дивіться, я біля аптеки тут збоку стою. Так, дуже приємна жіночка дала нам 200 гривень. Я їй віддав 120 здачі, тобто це 80 гривень, поїздка коштувала 60, тому 20 гривень чайових, це дуже приємно, а в нас нове замовлення. Так, одне з останніх замовлень на сьогодні у нас 250 гривень до академмістечка з центра. Але давайте зараз наберемо клієнта, тому що я не розумію поки де він взагалі. Так, я вже думаю потихеньку закінчувати, година вже пізня, плюс у мене розряджається камера, телефон, взагалі все. Павербанк чомусь не заряджає на холоді. Не розумію, що це може бути, чому це так, але Тим не менше, значить, все йде до того, що потрібно потихеньку завершувати. Думав, що це останнє замовлення. Поїздка коштувала йому 250 гривень, він дав нам 500, ми йому дали 230 чи 240 здачі, здається. Тобто ще отримали на чай. І загалом, я думав, це буде останнє замовлення, але ні, ще очікуємо одне замовлення, можливо, додому нам впаде якесь цікаве, і це буде точно останнє. Чесно кажучи, народ, дуже кайфую від такого таксування, від міста. Ну, подивіться, ну взагалі кайф їхати, широка дорога, ніхто тобі не заважає, ти можеш їхати собі спокійно і взагалі не потрібно ні про що паритись. Ось це кайф, і за це я дуже вдячний Києву. Мені дуже сподобалось сьогодні таксувати. Я дуже кайфанув, і була б можливість, я повторив би це ще раз. Ми вже приїхали до місця моєї ночівлі, і в цілому можна сказати, що день таксиста закінчився. Таксиста в Києві, потрібно уточнити, і ми можемо спокійно душею заглушити мотор цієї прекрасної машини, яка відпрацювала на всі 100. А підсумки підведемо трішки пізніше. Ось ми і вдома, і можна обговорити найцікавіший момент цього відео. Це, звісно ж, наш заробіток. Але для початку хотів повернутися до тих слів, які я сказав на початку відео про складність таксування в Києві. І хочу сказати, що це більше міф, ніж реальність, тому що нічого складного в таксуванні в Києві, в їзді по Києві немає, особливо якщо ви маєте мінімальні якісь навички водіння. Водій з Києва, підтвердіть ці слова в коментарях або спростуйте. Отже, за 12 годин нам вдалося проїхати 135 кілометрів, виконавши 20 поїздок. Готівкою ми отримали 943 гривні, а на карту 2138 гривень. Віднявши комісію Uklon, яка склала 779 гривень, ми заробили 2579 гривень. Але до цієї суми варто додати чайові, які за моїми підрахунками склали 220 гривень. Отже, наш заробіток, таксуючи в Києві, склав 2799 гривень. Ну а багато це чи мало, вирішувати вам. Ну а це був канал ВсеHub, мене звати Саша, до нових професій.